Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Переговори щодо формування коаліції у новому парламенті тривають. У блоці Петра Порошенка вже пообіцяли, що її сформують одразу ж після першого засідання нової ради, яке може відбутися вже за місяць. Сьогодні з нами політолог Юрій Тишкун та громадський активіст, майданівець Олександр Лабецький. Вітаю вас, дякую, що прийшли. Тож почнемо з такої загальної теми. Так, Юрій, як ви оцінюєте ті вибори? Вони були доволі специфічними і ось доволі короткими, так? Які враження у вас від того, як експерта?
Вибори відбулись в першу чергу. Порушення були, можна сказати, доволі типові, як для такої ситуації. Інших якихось надзвичайних подій не відбулось. Ну, вибори відбулись, вони відбулись успішно і показали новий розклад сил в суспільстві. Це факт. Ті сили, які втратили підтримку з парламенту, пішли, ті сили, які мають підтримку, в ньому набули підтримки, і це можна буде говорити про те, що новий уряд, відповідно, який формується Верховною Радою, буде відповідати тим суспільним очікуванням, які були на цей момент, і в першу чергу очікуванням тих людей, які прийшли на вибори. Тому що ми самі бачили, що явка як для українських умов і для війни порівняно навіть з президентськими виборами була нижча. Відповідно, виходячи з очікувань тих людей, які прийшли на вибори, їх очікуванням Верховна Рада і уряд швидше все будуть відповідати.
Угу. Олександр, ми знаємо, що ви балотувалися у нардепи у 118-му виборчому окрузі, і хоча майже за тиждень так, до виборів ви зняли свою кандидатуру на користь Данила Лубківського. ЦВК вашу заяву не прийняла, бо було вже пізно, і навіть за вас проголосувало все ж таки 1,5% виборців. Але все ж таки перемогу здобув одіозний Богдан Дубневич. Які ваші враження від того, чому так?
Ну, дякувати Богу, вибори закінчилися. Це означає, що політики, які пройшли парламент, зараз будуть займатися тим виконанням своїх обіцянок, а громадські діячі, активісти, волонтери будуть займатися тим, що вони займалися. Чим ми займалися до виборів, під час виборів старалися займатися, тобто допомогою армії, люстрацією і іншими необхідними речами, які необхідні зараз суспільству. Чому так відбулася ситуація на 118-му виборчому окрузі? Ситуація дуже проста. Пан Дубневич зміг мобілізувати свій електорат по селах Пустомитівщини. Люди проголосували за нього, тому що вважаю, що він є для них опорою. Можливо, і правильно думають, рік-два покаже. А місто Львів, на жаль, не проголосував. Тобто ми, хлопці, після цих виборів задаємо собі питання, а чи потрібно бути героєм у цій країні, проливати свою кров Під час Майдану проливати свою кров, їздити зараз на передову, довозити хлопця на передову, на передні блокпости допомогу. Якщо суспільство не хоче тих змін, якщо хороший вікенд, тепла сонячна погода, і більшість львів'ян вирішили поїхати собі шашлики пожарити, або якась інша причина, чому вони не прийшли на вибори і не проголосували. Тому це боляче говорити, констатувати, але, на жаль, суспільство не хоче змін. Я хочу побажати тільки пану Богдану Васильовичу, щоб він виконав ті обіцянки, які взяв. Ми порахували сумарну кількість його обіцянок, це десь біля мільярда гривень. Тобто з кожною громадою підписаний там договір, чи з більшістю громад. Нехай виконується, буде дуже, дуже добре для жителів Пустомитівщини. А жителям Львова, ну, тільки прийдеться поспівчувати.
Якою ви бачите, можливо, свою діяльність в плані контролю влади, так? Тобто ми бачили, яке піднесення було в українців під час Революції Гідності і після, от, власне, по контролю чиновників і депутатів. Як зараз ви будете діяти? Далі допомагати армії чи, можливо, будете якось керувати свою діяльність дійсно на контроль ось цих новообраних депутатів?
Я не хочу вселяти зневіру десь до своїх побратимів майданівців, але ми мали зустріч. Буквально вчора зібралися кілька десятків майданівців і хлопці-атошники, ми розмовляли. І ми сказали, що дуже проста, дуже проста ситуація, треба проводити зміни, але будь-які зміни зараз будуть, це означає, що треба заставляти владу діяти правильно, тобто приймати правильні закони, виконувати ті закони, нарешті почати думати за людей. А, вибачте за слово, влада має відмазку зараз. АТО. І будь-які рухи там у Львові чи де, це є рука Путіна. Тобто, якщо ми якісь громадські активісти будемо робити якісь громадські спротив, якісь громадські акції там, по люстрації чи по якихось законах, щодо необхідності прийняття якихось законів, чи щодо одіозних фігур, то влада може казати, от це є рука Путіна у Львові, чи там в Києві, чи, ну, тобто це абсурдна ситуація, і мовчати не можна. І якщо ти мовчиш, то ти стаєш винуватий зразу. Ми будемо продовжувати цю роботу, яку робили. Ситуація дуже складна, ми розуміємо, що тим, чим ми живемо третім Майданом, він неможливий, тому що він розірве країну. І ми втратимо державу. Тобто ми зараз, заціпивши зуби, не будемо робити ніякі радикальні дії. Але все-таки акції протесту, це будуть якісь флешмоби, це якісь нетипові акції. Будемо робити. Тому що навіть знову вертаємося до цієї теми, яка є дуже болюча для мене, оскільки я поранений на Майдані, і мої хлопці поранені на Майдані. Останні випадки з Хмельницька приїхали, 60 тисяч євро протез. З Буського району 10 тисяч євро протез. Грошей немає. Держава не виконала ні одної гривні, нікому не дала з поранених майданівців. Ті закони, які прийняті 28 лютого, він не виконується. Я сумніваюся, що ця нова влада буде виконувати цей закон, нова Верховна Рада. Це не треба Верховної Ради, це треба постанову Кабміну, політичне рішення знайти гроші.
І я думаю, що в першу чергу ми, поранені майданці, ми все-таки будемо вимагати покарати винних у розстрілі Небесної Сотні і знати імена, хто стріляв по нас, і виконання цього соціального закону. Хоч в тій мірі, якій необхідно, ну, яку держава може зараз виконати. Тому що хлопці сам на сам з бідою. Я вчора буквально з хлопцями був на нашій психіатричній лікарні, тобто активісти моєї громадської організації «Нескорені», вони лежать зараз в психлікарні, в них є афганський синдром, вони поїхали, воювали там один у Айдарі, другий в Дніпро один, повоювали, хлопці вернулися, і вони страшні речі розказують. Більше 100 людей в психіатричній лікарні хлопці вернулися за то. Тобто майданівці вкинули, я це говорю, тобто, можливо, це розуміють як сленг якийсь там, але хлопці вкинули. Майданці так само зараз кидають атошників. Тому ми зобов'язані робити правильні речі. Тому що інакше Небесна Сотня і ці тисячі хлопців, героїв на передовій загинули даремно. Все, ми будемо робити ці речі. Просто ми будемо це робити так, щоб не було до нас претензій, що ми розриваємо країну чи робимо якісь речі. Бо, до речі, такі вже рухи є. До нас підходять деякі люди, там, пропонують взяти участь в цій акції, цій. Ми не беремо участь в ніяких акцій, ми будемо проводити тільки свої, і це буде виключно флешмоби, якісь, ну, правильні речі. Ми подумаємо над тим просто.
Угу. Повертаючись до виборів, Юрію, на вашу думку, чому блок Петра Порошенка взяв менший результат, ніж прогнозували соціологи, та, ніж давали? Ну, от, цікаво, бо на виборах Петро Порошенко виграв з таким суттєвим відривом, а ось тут він другий, і от Народний фронт перший, і буквально 1,5% різниці.
Причина та сама, через яку зараз маємо ті результати, які маємо по всіх партіях, по всіх мажоритарниках. А вибори президентські – це були вибори за все добре проти всього поганого. Та? Тобто Порошенко використав частково маніпулятивну технологію, заявив, що оберете мене, закінчимо війну. Та? І на цьому підйомі була масова явка, успішні вибори в один тур і так далі. Зараз частина людей, які піддалися на цю от заявку, зрозуміло, що насправді війна буде довга. Вибори не призведуть насправді до припинення війни. І ті, відповідно, та неактивна частина суспільства, яка не бере участь переважно в подіях, а під час президентських виборів себе показала, вони знову відійшли від справ. Тобто традиційно є більш політично активні українці, як в усіх державах, є менш активні. Ті, що більш політично активні, прийшли, а можна собі припустити, що частина людей, які не проголосували, наприклад, за «Свободу», за блок Порошенка по партійних списках, вони належали якраз до тих, що або не визначились і не ходили, або визначились, але не ходили. Тому що, сказати, що соціологи неправильно рахували, у них методики якісні, хороші. Швидше просто вони робили опитування, один екзитпол, другий, третій, четвертий і попередні, по всім виборцям, в тому числі і тим, що збиралися йти на вибори, і тим, що не збиралися, або думали йти чи не йти.
Угу.
І По загальній аудиторії дані були би одні, а по тим реально, що прийшли, у них настрої були інші. Ну і треба враховувати те, що на цих виборах значна частина людей дуже тривалий час до заходу на виборчі кабінки не хотіли, не збирались визначатись в останній момент. Це і так само зумовило результат.
На вашу думку, чи можливий конфлікт між Порошенком і Яценюком, так? Тобто, зважаючи на те, що це два таких лідери, зважаючи на результати виборів, бо зараз ситуацію порівняно з 2005 роком, коли був цей конфлікт між Ющенком і Тимошенком. Як ви це оцінюєте? Чи можливо такий варіант?
Конфлікти не то, що можливі, а вони будуть. І Україна в цьому плані нічим не відрізняється від інших держав, де так само постійно відбуваються конфлікти, особливо в державах з складною системою формування уряду в Україні. Інша справа питання в причини, які можуть викликати ці конфлікти. Чи мова йде про якісь об'єктивні там питання ставлення до тих чи інших військових кроків, економічних дій, зовнішньополітичних кроків. Чи мова йде чисто про особисті амбіції? Тобто особистими амбіціями ці люди зараз не мають права керуватися. З приводу об'єктивних процесів і державних справ, тут конфлікти можуть бути, вони можуть бути так само не менш інтенсивні, тому що деякі питання в державному управлінні можна вирішувати в декілька різних способів. І Порошенко, як глава держави, може оцінювати їх з одної точки зору, і його політична сила, і з точки зору тих гасел, з якими вони йшли. А Яценюк і його команда можуть оцінювати зовсім іншої позиції. З цієї точки зору конфлікти, безперечно, будуть, і їх насправді доволі складно вирішити, тому що після того, як рішення прийнято, його треба виконувати, але доки рішення не прийнято, позиції можуть бути дуже різні. З приводу того, який варіант вирішення, наприклад, брати там, чи питання про призов, чи питання про зміни там бюджетних показників, чи питання про боротьбу з корупцією, про реформування міліції і так далі. Підходів насправді може бути дуже багато, дуже різних досвідів, чи там грузинський досвід, польський досвід, російський досвід, той самий там.
Угу. Що для вас і для вас, Олександре, як виборця, громадського активіста, і для вас, як експерта, стало несподіванкою на цих виборах? Можливо. Чого не очікували і ось по результатах, власне?
Ну, в принципі, з одного боку, зараз, коли ретроспективно дивишся, логічно, що явка була такою низькою, як для України і для цих умов. Але, в принципі, ну, хотів сподіватися, щоб явка була більша, один момент. Момент другий, не очікував того, що Яценюк піде з тим гаслом, під яким колись ішла Юлія Володимирівна Тимошенко. Так? Гасло Яценюка, що ви обираєте прем'єра, це ж повністю гасло Юлії Тимошенко скількись там виборчих кампаній тому. І дивно, що це гасло було висловлено, так? Ну, політехнологи, вони отримують гроші за те, щоб якісно змусити людей голосувати. І виходить, що люди отримали гроші за гасло, яке вже було багато разів тому. Ну, як беушний товар, по суті.
Угу.
Так? І другий момент, про який ми говоримо, ну, а чому люди на це йшли?
Тому що уряд формується внаслідок складних коаліційних домовленостей в парламенті і складних домовленостей з президентом, тому що президент так само бере участь у формуванні уряду, так в Конституції записано.
Угу. Угу.
Тому чому люди дозволили собою зманіпулювати психологічно, це питання.
Олександре, що вас здивувало?
Здивувало те, що все-таки Народний фронт вийшов на перше місце, я йому давав друге місце і вважав, що буде розрив десь кілька процентів все-таки буде. Все-таки я зрозумів, що ті гасла «вибираємо прем'єра» там дали свій результат, і люди вибрали прем'єра. Дуже, дуже так <laughs> цікаво було. Ну, несподівано «Свобода» не пройшла. Я все-таки вірю, що вони пройдуть. Хоча всі казали, що вони не пройдуть, я все-таки вірив, що вони змобілізують свій електорат. Якщо на Заході він електорат через певні дії, там суб'єктивні, об'єктивні, особливо у Львівській області, там їхній рейтинг падає останній час, то в Києві і в центрі це були події на Майдані, і це люди підтримали «Свободу». Тобто я думаю, що там електорат їхній прийде. І дійсно прийшов, побачимо по Києву і по центральній Україні, що електорат прийшов. Добре, що, ну, в принципі, все, що робиться, робиться на краще. Це також вчора мав розмову з деякими людьми, і я сказав таке гасло, що добре, що на цей корабель «Свобода» залишилася поза бортом, бо вона з нами залишилася.
Угу.
Насправді, тому що тепер «Свобода» буде діяти на боці народу і старатися завоювати довіру, щоб через якийсь час знову прийти до влади. Бо інакше, якщо б не було на цьому всі кораблі, то вони б до нас там махали ручками всім людям, то все добре.
Угу. Угу.
<laughs> Ми прийшли до влади, ми за вас думаємо, а насправді б нічого не було. Тепер, відповідно, навіть якісь акції протесту чи якісь акції вже буде легше їх організовувати, тому що буде свобода. По тій стороні, з нашої сторони барикад буде свобода, як би там не було.
Угу.
Приємно, що радикальна партія Ляшка все-таки нижчий рейтинг, ніж давала їм, це дуже приємно. Бачимо, що Гриценко все-таки, певно, пішов на політичну пенсію. Хоча непогана команда в нього була, люди не зрозуміли цього.
Угу.
І все-таки здивувала низька явка. І якщо так дивитися, аналіз по всій Україні, я якби проголосував Крим і Донецьк, ми б отримали зовсім інший парламент. Ми б отримали десь 200 чоловік проросійсько налаштованих. Це мінімум.
Угу.
Якщо проголосували Донецьк, Луганськ і Крим. Ну,
Так, ну ми ще зараз до цього питання повернемося. Повертаючись до «Свободи», Юрій, на вашу думку, чому «Свобода» не прийшла? Так, не виправдала, певно, сподівань виборців, які давали їм свій кредит довіри 2 роки тому.
Ми це питання вже не раз обговорювали в різних колах. Тут є проблема, яка не пов'язана виключно з таким процесом, як вибори, а тут питання швидше більш глибоких суспільних зрушень. Та? Тобто електорат «Свободи», як і інших політичних сил, доволі неоднозначний.
І з одного боку можна сказати, що частина людей, яка схильна міняти погляди, а серед виборців «Свободи» такі були, вони свої погляди поміняли, питання на користь кого, та? І що в інших політичних силах їх влаштувало. З одного боку є певне розчарування, та? І є ще, виявляється, ну, хоча традиційно вважали, що електорат «Свободи» такий активний, легко мобілізований і так далі, виявилося, що насправді електорат «Свободи» включає частину, виходить, пасивних людей, які з якихось моментів на минулих виборах йшли, зараз не йшли.
Угу.
Тобто це мова йде, ну, оскільки мова йде там про 0,5% або навіть більші відсотки, та, виборців порівняно з тим, як вони от раніше голосували, то виникає питання, а які насправді погляди, які інтереси цієї суспільної групи, яка один раз за «Свободу» проголосувала, інший раз не проголосувала. І думаю, що соціологам тут буде дуже багато роботи, та, для того, щоб проаналізувати цю ситуацію.
Угу.
З іншого боку, тепер буде дуже багато роботи в «Свободи», тому що об'єктивно «Свобода», партія Гриценка і Демальянс, і комуністи – це тепер 4 позапарламентські опозиційні сили. Комуністи з одного боку, а ці три сили з іншого боку.
Угу.
І як вони будуть працювати над роботою, з роботою над помилками для того, щоб, ну, готуватись до наступних президентських, парламентських, місцевих в березні виборів.
Угу. Цікаво, також здивувала результатом «Самопоміч», так? І зараз люди сподіваються на ефективність цієї політсили. Так само, як це було зі «Свободою» у 2012 році, так?
Угу.
Люди сподівалися, що вони виправдають надії виборців. Як повинна діяти «Самопоміч», можливо, аби дійсно не повторити долю «Свободи»? До яких дій вдаватися, на вашу думку?
Питання дуже важке. Чому? Тому що «Свобода» і «Самопоміч» принципово різні політичні сили.
Угу.
А «Самопоміч» – це технологічний проєкт, а чисто технологічно орієнтований на голоси. А «Свобода» – це партія ідеологічна. Відповідно, вони принципово мають відмінну організаційну структуру, відмінні способи фінансування, відмінні способи роботи з виборцями і так далі. І реакція їхня, поведінка в парламенті буде різна.
Угу.
Та? Якщо «Свобода» могла там демонструвати залізобетонну присутність, стопроцентне голосування і так далі, та? Згуртовану позицію, «Самопоміч» має дуже різношерстне середовище.
Угу.
Відповідно, вони будуть по-різному ходити, по-різному голосувати і так далі. Другий момент, ця сила існувала, але вона зараз стикається з тою проблемою, яка була в «Свободи», і з якою стикаються всі політичні сили і, в принципі, організації, які стають великими. Організаційний перелом. Та? Раніше були маленькі, в них вистачало активістів, партійних кадрів, фінансування для маленького розміру. Вони тепер стали партією всеукраїнською. І «Свобода» мала проблеми, та, при перебудові з маленької ідеологічної партії в технологічну структуру, високотехнологічну. Та? Тепер те саме буде з «Самопоміччю», і виникає питання, а наскільки насправді глибокі ідейні схожості між Садовим, наприклад, і Єгором Соболєвим?
Угу.
А наскільки, ну, львівське середовище в «Самопомочі», київське і інші середовища між собою добре знайомі? Наскільки вони готові працювати, співпрацювати? Та? А наскільки ефективно будуть працювати їхні кадри на місцях з виборцями?
Знову ж таки, оскільки це проект давній, але поза межами Львова і області працює заново, та, відповідно, є елемент новизни. Ну, давайте проголосуємо. Та? Відповідно, голосування такі, вони завжди є з великими очікуваннями. Великі очікування завжди не вдається виконати. Навіть якщо вони виконують 100% своєї програми, та, на наступних виборах в них результат все одно буде менший. Так само, як у «Свободи». У неї була програма захисту українців, з якими вони постійно йшли, та? Почалась війна, ці гасла почали втілюватись, та, і навіть без участі свободівців. І виявилось, що тоді, що свободівці будуть робити, якщо частина їхньої програми втілена. А народу ці гасла виконані, економічні проблеми «Свобода» повністю вирішити не може, тому що в них немає ні олігархів, які могли би там дати виборцям якісь подачки, ні немає повного контролю над державним апаратом. І «Свобода» опинилась в складній ситуації. Те саме буде з «Самопоміччю».
Угу. Олександре, як ви оцінюєте ось таке оновлення?
Попри оптимізм, який там деякі політологи і в суспільстві панує така думка, що Садовий – це новизна, це ноу-хау, яке буде мати поступальний розвиток, там і взагалі йде мова про участь Садового в президентських виборах. Я вважаю, що це заскоро ще говорити, тому що якщо порівняти «Свободу», це дійсно своя електоральна ніша, це своя ідеологічна партія, і вона виконувала свою функцію, там в парламенті виконувала свою функцію. «Самопоміч» буде виконувати ту функцію, яку буде виконувати Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Тобто успіхи вони будуть розподілятися на всіх, а поразки, певно, також будуть на всіх. Ми розуміємо, що об'єктивні процеси в Україні, певно, будуть такі, що успіху, ну, успішних кроків, певно, буде успішний і приємний для народу буде менше, ніж, бо все-таки країна потребує реформ. Тому, тим більше, що, і вже говорив мій колега, що зараз «Самопоміч» виходить з контексту, ну, це партії лідерського типу, тобто це один лідер, і він, всі формуються на нього. Тобто вся увага зараз буде прикута знову до пана Садового, до Львова. І чи зможе пан Садовий витягувати далі на своїй харизмі, на своїх лідерських якостях всю партію. Ну, люди проголосували, вони побачили новий, але як далі буде? Я сумніваюся, що вони будуть успішний проект до президентських виборів, сумніваюся. Тому що в них немає потужної команди на місцях. І якщо вони будуть це будувати зараз, то, можливо, у них шанс буде затвердити цей результат, який вони мають. Боюся, що вони більше не візьмуть.
Угу. Юрій, якою ви бачите коаліцію? Бо говорять, що туди війдуть всі демократичні сили.
Юридично чи фактично?
Ну от фактично, якою вона буде?
Фактично, в першу чергу, треба мати на руках офіційні документи ЦВК, які будуть ще не скоро, та? Ну, принаймні не цього тижня.
Угу.
Коли буде чітко відомо про всіх обраних пропорційників і всіх обраних мажоритарників.
Оскільки в нас є зараз змішана система, отже в коаліцію ввійдуть як безпосередньо партії, блоки, так і окремі, враховуючи, що можуть бути і безпартійні, та самовисуванці, так і особи.
Угу.
Тому виникає питання, що ця коаліція буде формуватися складно, так? І фактично при голосуваннях вона може бути доволі широкою. Юридично вона повинна бути такою, щоб було мінімум 226 голосів.
Угу. Ну, давайте про формування коаліції продовжимо говорити після перерви. Не перемикайте.